Друзі, всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. І сьогодні я хочу вас запросити у в'язальний влог, в якому розповім все, що мені вдалося створити за цей тиждень, що пройшов, минулий робочий тиждень. Трішки я захопила попереднього тижня, тому що перед цим був іграшковий бум, і я вам казала, що я хотіла вам розповісти тільки про іграшки, але трішки в'язала спицями, тому в мене була вже готова одна робота. За цей тиждень я маю готові роботи, я маю <laughs> сльози розчарування і я маю сльози радості. І це все завдяки вам. Особливо останній пунктик. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. І, звичайно, я хочу почати з приємного, з позитивного, з радості, яку принесли саме ви. Вчора, коли я зайшла в свою творчу студію, нас на каналі було 25 тисяч підписників. Я просто... Це неймовірна аудиторія, це неймовірна цифра. Я навіть собі не можу уявити. Я вам хочу сказати, що в цьому місці, де я зараз живу в Німеччині, навіть не вдвічі менше населення. Тому ви розумієте, скільки це глядачів. Я вам дуже вдячна. Я дуже всім дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Ви неймовірні, ви просто чарівні. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу підписку, що ви разом зі мною. А зараз всіх хочу запросити подивитися, що я там творила, з чого починала, і потім знову поговоримо. Я планувала розпочати наступний в'язовлог, звичайно, після завершення іграшкового буму. І хотіла вам показати, що я буду мати, що не буду мати. Тому що на ці всі процеси, які я розпочала на початку жовтня, в перших числах, в стартах з Оленкою Бугановою, я не розраховувала, що я їх буду дуже сильно просувати. Я планувала в'язати щодня іграшки, максимально приділяти їм увагу, а вже паралельно підв'язувати щось спицями, один або два якихось процеси, бо в мене дуже втомлюється рука від гачка. Але вийшло так, що я на сьогоднішній день маю готову роботу. Сьогодні в нас середа, 16 жовтня, якщо я не помиляюся, і я вже маю <laughs> готову роботу. Зараз ранок, готова робота була готова ще вчора. Вибачте за тавтологію, але ось така, яка і вона в мене вже є. Ось така шапка для сина. Я зараз її піду тільки прати, бо вчора вечором вона була завершена. Я в'язала її з резиночку 4х1, набирала петлі на додаткову ниточку, пров'язала необхідну довжину відвороту, потім приєднала, бо я хотіла, щоб він був зафіксований, цей відворот, не треба було його десь там крутити. Потім пров'язала необхідну висоту шапки, приміряла на дитину.
І потім робила закриття ось такої маківки. Самий простий варіант маківки, який колись я <laughs> сама собі вигадала, чесно кажу, можливо, десь у когось вона є, і хтось має право на лаври майстер-класу, я ніде не підглядала, просто я вирішила, що такий варіант маківки буде самий зручний, самий удачний для резиночки 4х1. Тобто робила поступове збавляння. Спочатку замість трьох лицевих в'язала, замість чотирьох, точніше, лицевих в'язала три лицеві і дві разом. Наступний ряд просто пров'язувала без якихось збавлянь, потім знову робила збавляння по лицевим полосочкам. І знову пров'язувала два ряди без збавляння, добавлянь. І так, поки не вийшла повністю на петлі, щоб в мене вийшли вони всі-всі <laughs> лицьові. Тобто я закривала поетапно від... Тобто, якщо у мене рапорт починається, да, спочатку йде виворітня, потім 4 лицьові, то закриття я робила з цієї сторони. Ось таким чином. Тобто закривала поступово до виворотньої петлі. Ось так. Якщо зрозуміло, маю надію, що зрозуміло. Якщо потрібна така інформація, пишіть, я подумаю, як вам зняти такий майстер-клас відеоурок. Маю цю рукавичку, я вже про неї казала, і тому що зараз приступлю до зйомки відеоуроку. Але я точно знаю, що у мене мало пряжі для неї, тому буду в'язати по максимуму, скільки вив'яжу. Якщо магазин в суботу буде працювати, то зайду куплю. Якщо ні, то вже поїду в магазин на наступному тижні. Бо сьогодні, хоч і гарна погода, але я маю впевнення, що моя дитина відмовиться кудись їхати. Він трішки, трішки вморився. А на наступному тижні в нього канікули, і я на це розраховую. Ось так. Маю готову роботу. Я думаю, якщо ви подивилися відео іграшкового буму, то ви його вже побачите обов'язково цю іграшку. Чесно, вона мені була на що завгодно похожа, але не на зайчика. Я навіть у вас в інстаграмі запитувала. Мені на Спочатку вона мені була на сову похожа, потім вона мені була схожа на інопланетянина. Ігор також сказав інопланетянин. Хтось із вас писав, що інопланетянин. Я ще сьогодні не публікувала ваші варіанти, обов'язково публікую. Хтось написав на Стіч. Да, також на Стіч мені чимось схожі, мабуть, за те, що великі очі. Але коли я вишила, зробила вушка, сама вже придумала, як їх зробити, бо там написано було взагалі незрозуміло, як цей варіант підходить. Шкода, тільки трішки пряжі <laughs> використала зайвої. Ну, то нічого страшного, що ж вже маємо, те маємо. І використала, вишила йому носика, оченята, то вже він став виглядати дійсно на зайчика схожим. Погодьтеся зі мною. Пішла я далі сьогодні працювати активно. Зараз для вас зніму відеоурок по рукавичкам, зніму відеоурок по в'язаному гарбузику гачком. Сьогодні на каналі, а ви вже маєте його точно бачити, вийшов відеоурок по в'язанню гарбузика спицями. Ось таких зараз вам покажу милих-милих гарбузиків, вони в мене тут поряд. І вам трішки фотографій вставлю. Ось такі милі гарбузики, як я їх в'язала, я розповіла у себе вже на каналі в відеоуроці. Якщо вам цікаво, Переглядайте. В'язати дуже швидко, витрачається мінімум часу, мінімум нашивання, бо я шивати не полюбляю. Всім бажаю приємного дня і вже, скоріш за все, підключусь у наступному підключенні після іграшкового буму. Всім вам па-па!
Ну що ж, можна сміливо розпочати в'язальний влог знову, хоча вже він розпочатий, де я вам розповіла про готову роботу на минулому тижні. І бачите, який в мене хаос? А це все, що було у мене на минулому тижні. І чарівні іграшки ви вже бачили, тому готові роботи я зараз швиденько прибираю і повертаюсь до вас тим, з чим я йду на наступний тиждень. Одразу хочу сказати, що плани у мене дуже-дуже амбітні. Я дуже багато чого хочу. Я собі навіть склала цілий список планів. Ось він в мене, бачите, тут не буду вам всі секрети розкривати. Я дуже багато чого хочу, але що з цього вийде, давайте по порядочку. Так, шапку я в'язала, ви вже про неї чули, бачили. У мене зараз купа іграшок в роботі. Ще у мене є два аксесуарчики в роботі, і два светри, і один топ гачком. Ось така в мене каша. Я собі на листочку десь виписала, зараз <laughs> буду намагатися знайти. Ага. У мене на сьогодні є привид 1. Далі маю гном 2 іграшка, шкарпетка 3, гусик, гусик, де гусик? Тут я все записала, друзі. Гусик 4. Далі зміюля 5. Далі, далі, далі. Рукавичка 6. Светр 7. Далі топ гачком 8 і светр жакардом 9. Ось така купа, у мене 9 процесів. І всі вони вийшли дуже швидко, спонтанно. Зараз <laughs> поступово прибираю. Зараз кажуть: Юля, який ти хаос показуєш? Нащо ти це все показуєш? Бо це моє в'язальне життя, і я з цим живу. Я, чесно кажучи, ніколи не сяду працювати, поки в мене не буде ідеальний порядок. Але на кінець моєї роботи у мене справжній хаос. Особливо, коли я починаю знімати відеоролики, відеомайстер-класи, і це займає цілий день. Сьогодні я, чесно вам скажу, я собою, звичайно, горжуся, бо на робочий тиждень, поки я буду тут в'язати і насолоджуватися, я відзняла майже все, що планувала, ну майже, можна так сказати. Робота над Ютубом – це зняти відео, змонтувати відео, Потім завантажити на канал, зробити для нього гарну картинку, зробити для нього опис, написати хештеги. І ще й потім нема від ніякої віддачі. Це займає дуже багато часу.
І чесно, це тільки треба любити.
Потім я хочу йти в проєкт «Жакардові історії» для себе стимула, щоб не завершити знову, не кинути десь схему, а швиденько-швиденько в цьому році дов'язати цей светр, бо він тягнеться з минулого року. Хочу розповісти про план на наступний тиждень. Я хочу завершити ось цього привида, то з ним я іду. Ось цього привода я хочу на цьому робочому тижні завершити, тобто завершити йому, зшити йому, зв'язати йому голову і з'єднати, оформити, щоб була готова робота. Маю надію, що вийде. Далі, що я ще хочу? Завершити ось цього гнома. Тут також шапка, ніжки, в цілому іграшки такої пряжі, плюшки в'язати дуже швидко. І, чесно кажучи, якщо я не дуже полюбляла з Гімалая Dolphin Baby в'язати, Dolphin Baby, да? Здається так, то з цієї плюшки мені подобається, тому що неї можна, якщо помилка, розпустити, нитка така зручна, одним словом, це мій варіант. Гномика я хочу також завершити на цьому тижні. На цьому тижні я хочу завершити рукавичку. Але рукавичку я зможу завершити тільки в тому випадку, якщо я повністю буду знімати. Тому рукавичка в деяких моментах також залежить не тільки від мене. Сьогодні я, звичайно, дов'яжу до необхідного моменту, але якщо я завтра прийду і ще буде світло, то відв'яжу. Бо я завтра зранку самого йду на заняття. У мене мало заняття, у мене по понеділках заняття на 11, я виходжу в 10 і, як правило, Ігор в 7 йшов до школи. 3 години мені вистачало попрацювати над контентом, познімати десь якісь відеоролики. Ну, це все було так швидко-швидко, але я це могла зробити. Завтра в мене перенесли заняття на 8 ранку. Коли я повернусь і що я буду робити, не знаю. Далі. У мене по плану завершити шкарпетку. У мене там є ідейка, коли я її завершу. Якщо я завершу цю шкарпеточку, то буде мега круто. Це вже буде четверта готова робота. Юля, ти така прям амбіційна <laughs> поганяночка. Так, що я тут ще написала завершити? Все, по завершенням все. Це ми поки віддвигаємо, це також, це до гномика залишок сюди поки. І що я хочу зшити светр. Я запланувала на цей тиждень зшити светр. Хто зі мною давно, той розуміє. Боже, тут синє пятно в кадрі, вибачте, будь ласка. Хто зі мною давно, той розуміє, що для мене зшивання – це сама велика катастрофа. Дивіться, скільки я <laughs> відшила за сьогоднішній день. Ось оцей маленький шматочок. Хоча планувала за цілий день його зшити. Ну, ось така моя задача за тиждень зшити светрик. Так, якщо я це зроблю, це вже буде п'ята готова робота. Буде круто. Так.
Розпочати светр жакардом. Я приймаю участь у проєкті «Жакардові історії». Боже, тут у мене вже заплуталося. Тут уже, ага. Мені треба розпочати в'язати светр жакардом. Я хочу йти в жакардові історії. У мене є вже ось в цьому жакардових цих історіях лише горловиночка. Я Олі написала, коли дивилася натхнення її відеоролика на каналі, що я хочу також прийняти. Оля каже, це можна. Ну, думаю, добре, спробую. Хоч, знаєте, буде якесь мені натхнення. У мене є вже готовий малюнок, у мене вже все є. Але треба, по-перше, дізнатися, скільки я хочу втулити сюди цих рапортів в малюнку. І, звичайно, все розподілити, почати в'язати. Тобто розпочати початок покласти роботі, хоча б почати. І в мене ще заплановано зв'язати 7 рапортів топу гачком. Ось так. 7 рапортів. Я зараз маю, бо в мене маркера нема, там маркер нельзя, там маркер початок ряду. А чому він? Це був початок ряду. Ну да, ну ладно. Неважно, то, мабуть, я так хотіла поправити. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, хай буде з половиною рапортів. 8 і один ряд. Там навіть не з половиною, а там 3 ряди, то третину. 8 рапортів, я хочу 7. Тобто кожного дня по одному рапорту. Знову я все заплутала, буду зараз розплутувати після цього відео. Ось такі мої плани. Ось так я йду у в'язальний тиждень. Не обіцяю, що буду знімати щодня, бо просто все завантажене. Я знаю, що у вівторок у мене до обіду завантажено, а після обіду, маю надію, я попрацюю над контентом. В середу у нас не буде вдома, у нас запланована поїздка з сином. В четвер у мене заняття, повний день, там взагалі капут по в'язанню буде. У неділю також десь до обіду, ой, в п'ятницю до обіду, в суботу у нас також нова поїздка. Ось такі плани <laughs> на в'язальний контент, на буднє життя. Ну, таке життя. Встигла зняти, сонце ще не сіло, <laughs> тобто не стало повноцінно темно, але вже так сіріє.
Друзі, забула розповісти. Можливо, не так це і важливо, тому що мені потрібно було на минулому тижні докупити 2 моточки ось такої молочної пряжі і 2 моточки сіренької плюшки, а також один моточок Лана Гроси докупила 0434 для того, щоб дов'язати рукавичку.
Звичайно, не часто я підключала, але перш ніж підвести підсумки, я хочу вам розповісти саме найвелике розчарування минулого тижня. Це оцей ось светр.
Ну, став він светром. Це була туніка. Це була туніка, яку я дуже-дуже хотіла довго зв'язати. <laughs> У мене просто нема слів, у мене тільки розчарування, у мене сльози. Я цей светр зваляла. Це була перша річ, яку я кинула в пральну машину. Всі казали, нічого страшного, постав на режим шерсть, все буде супер. Ну ось. Це малась бути туніка. Хочу відійти, щоб вам показати. Бачите, вона була ось такої довжини. Ви уявляєте, скільки вона у мене підскочила. Дякувати Богу, в ширину вона залишилася вільною. Тобто я зможу носити я його як светрик з рукавами 3/4. В цілому там також ці рукава були, я не можу зрозуміти. Мені здається, що ці рукава трішки витяглись. І, звичайно, якщо вони будуть мати ту довжину, яка вона є, мені здається, можна сказати, що цей светрик малуватий. Я вирішила, що треба ось так трішки підвернути рукавчики, і це буде виглядати більш ефектно, аніж якщо б вони були ось так. Але я ж кажу, як є, розчарування просто. Це, як кажуть, розчарування року, я вам серйозно кажу. Я була, ну, неймовірна. Я його шила, для мене це була ж катастрофа шити. Думаю, ну це ж треба було додуматися, кинути в пральну машинку. Я навіть синтетичну кофту також кинула, з нею нічого не трапилось, а це, ну, одним словом. По-перше, тактильно виріб відрізняється взагалі. Він такий, знаєте, збитий став. А то був повітряний, легкий, крутий. Ну, у мене ще залишилась ця пряжа. Мені б треба ще мериноса. На жаль, у мене з собою немає. Є кідмохер, але він не підходить. Якщо ви знаєте, де можна купити в Німеччині не за всі гроші світу меринос, пишіть мені, будь ласочка. Мені потрібно буквально 100 грамів мериносу 1500 метрів. І я хочу створити для себе светрик. А зараз я хочу вас запросити на свій робочий стіл. Я хочу вам показати свої готові роботи. Одна з них вже ось там виглядає. Я маю надію, що хтось з вас помітив. Тому запрошую на свій робочий стіл, покажу, що я ще в'яжу, що у мене є і які ще готові роботи. І до скорих зустрічей. Ну що ж, як ви зрозуміли, окрім светра я мала ще готові роботи, і давайте трішки про них. Ось готова робота мої шкарпеточки. Я їх ще не прала. Шкарпетки відв'язані з пряжі з магазину Анже я купувала, мені дуже подобається, ще невеличкий бундичок залишився. Я їх не важила, але напишу вам тут, скільки ж вони важать, коли буду <laughs> монтувати це відео. Головне, Щоб вони були не вологі, не забути їх відважити. Тому що я піду прати, чула відгуки, що це чорний колір линя дуже на жовтий, не знаю, що вийде, покажу, як уже виперу. Якщо вам дуже цікаво, то можу залишити пост у спільноті стосовно цієї пряжі і сказати, що і як. Чесно кажучи, я не знаю, чи є вона зараз у наявності у магазині Анже, тому що купувала я її, здається, в минулому році, а можливо ще раніше. Тому що ця пряжа у мене приїхала зі мною з України, і вам чесно скажу, це просто мега класна пряжа. Мені набагато подобається більше ця пряжа, аніж ту, що тут шкарпетково продають в магазинах, щоб, ну, я вам чесно скажу, я дуже нею розчарована. Там вона набагато тонша, вона не така якісна, а ця, ну, класна, це вона ще не розкрита. Якщо вона розкриється, вона буде взагалі персичок. Так, наступна <laughs> моя робота, третя робота цього тижня, це ось цей милий-милий Каспер, <laughs> привид. Кажіть, як хочете, але я просто в захваті від нього. Якщо шкарпетки пройшли фотосесію, то Каспер ще не пройшов фотосесію, і я це обов'язково зроблю, виправлю. Я трішки для себе вирішила змінити деяку стратегію ведення свого інстаграму. Якщо вам цікаво, як я тепер буду вести інстаграм, у мене обов'язково будуть корисності в інстаграмі, а також <laughs> я на кінець почну ділитись своїми роботами. Бо я ще в інстаграмі не показала навіть оцей рожевий светр. Сьогодні також робила фотографії на нього. Оце зараз тому в ньому знаходжуся і думаю, швиденько відзніму для вас відео, тому що, ну чесно, <laughs> я вам кажу, як є. Оцей рожевий светр я ще навіть не показала в інстаграмі. Далі йдемо слідуючі, у мене вже будуть, звичайно, процесики. І я вам зараз покажу, над чим я працюю. У мене зараз в роботі два процеси спицями і два процеси гачком залишаються. Цей процес, він штопориться, тому що цей процес треба знімати відеоурок. Я постійно відкладаю, кажу, як є. Мені це, звичайно, дуже-дуже не до вподоби, що я це постійно відкладаю, тому і стопориться ось так має бути ця рукавичка. Але, ну, чесно, я дуже розчарована, що я ніяк не можу довідзняти. Якби відзняла, вже б давно завершила рукавичку, вже була б готова робота. Мені треба відзняти відокремлення великого пальця, мені треба відзняти момент, де ми відв'язуємо до мізинчика, як ми в'яжемо мізинчик, відокремлюємо. Потім я розповім про відокремлення пальців. І все. Здавалось, ну що тут такого? Ні, ніяк. Ну, ось така у мене трошки невеличка моментик.
Погода дуже не підходить для зйомки. Зараз постійно, та що ж таке, в мене постійно падає камера, вибачте, будь ласка. Зараз постійно дуже-дуже пасмурно, і це, знаєте, не сприяє для зйомки. Наступний процес, який у мене <laughs> зараз в роботі, я захотіла, це моя зміюля. Потрібно було іншу іграшку завершувати, але я хочу зараз пов'язати цю. Вона є така, бачите, яка вона яскрава. Я вчора відв'язала, зараз вам даже скажу, десь рядів 8 лише, бо вчора ввечері приїхали пізно, і я 8 рядочків цієї іграшки відв'язала. Маю надію, пряжі мені вистачить для зміюлі. І я хочу пов'язати зміюлечку спочатку, завершити зміюлю, потім у мене ще дві іграшки, які я не відв'язала. Це мій гном і мій гусик. То чомусь мені захотілося поки зараз попрацювати з цією іграшкою. Можливо, хочеться просто яскравих красок. Ось ще мій топ. 20 з чимось сантиметрів, брехати точно не буду, бо я не пам'ятаю, відміряла 27 чи щось, чи 28 сантиметрів вийшов топ. Так ось піднімаю, щоб вам було видно. Оцей шмат у мене повністю відв'язаний з одного моточка. Буду приєднувати наступний, в'язати. Теоретично мені має вистачити на топ. Але якщо не буде вистачати, то, скоріш за все, поїду докуплю ще одну упаковку такої пряжі. Тоді вже й буде светрик з рукавами однозначно. І ще один процес, над яким я стала <laughs> працювати, ще не активно, тільки буквально тут 4-5 ряд розпочала в'язати. Це мій светрик, який я розпочала в'язати у жакардових історіях. Хто пам'ятає, це мав бути светр з листями. Це також листя, але будуть з круглою кокеткою. Це моя така історія, що вийде, буду показувати, розповідати. Стосовно планів, звичайно, приєднати новий моточок і активненько в'язати. Звичайно, б хотілося 7 рапортів. В минулого тижня їх не було. <laughs> Про що можна говорити? Я загадувала 7 рапортів, не відв'язала. Дуже-дуже хочу завершити зміюлю і завершити рукавички. А також було б добре хоча б половину візерунку по кокетці відв'язати. А що вийде, то буде інша історія у наступному влозі. Всім дякую за увагу, до зустрічі!